Мене звати Даша Зирянова, я працюю телеоператоркою з українського телеканалу «Ми Україна». В цій професії я вже 7 років, чи ні, з 2015-го, якщо бути чесно. І в місті Запоріжжя живу і працюю тут. З четвертого курсу вже працювала по спеціалізації, тобто телеоператоркою на місцевому телеканалі ТВ5. Мене не дуже хотіли брати, але дали шанс. І я цей шанс не упустила і доказала, що дівчата теж можуть бути телеоператорками і виконувати цю роботу не гірше за чоловіків, що не треба її ділити жіноча чи чоловіча професія. Ні. В цій професії такого немає. Жінки можуть виконувати цю роботу не гірше за чоловіків, це факт. А так взагалі, я ж кажу, мені просто подобалася ця робота, і я навіть досі кайфую від неї. Це багато чого варте. Як відкрився телеканал «Ми Україна», мене одразу запросили туди працювати. Я працювала на телеканалі ТВ5, потім на телеканалі «Україна». Коли він закрився, я фрілансила для міжнародних інформаційних агентств, для місцевих медіа. І потім, коли відкрився новий цей канал, мене запросили працювати на корпункті в місті Запоріжжя. Корпункт – це зазвичай дві людини, телеоператор і журналіст. Да, може бути водій, але в нашому випадку моя журналістка Олена Каптюх, вона і водійка. Тому, в принципі, ми вдвох, такий dream team, 24/7 готові працювати тут без вихідних і свят. Я зустріла повномасштабне вторгнення на посаді телеоператора корпункту міста Запоріжжя телеканалу «Україна». Звісно, ми прокинулися, зрозуміли, що війна, і був такий ступор, і ми не знали, що робити, але одразу було зрозуміло, що роботи буде багато. Тобто я жартую, якщо раніше ми працювали до повномасштабного без вихідних, то зараз ми такі, о, вихідні, відпустка, це що таке? Такого, майже немає. Я пам'ятаю черги, великі черги, банкомати, магазини, АЗС. Ми це все фіксували. Ми спілкувалися з людьми, дізнавалися їх настрої, їх, можливо, там плани, дії, що готові люди робити. Ми знімали, як місто готується до оборони, як плетуть сітки, як таскають мішки з піском.
Ну, це був такий підрив, просто я ніколи не бачила Запоріжжя таким, ніколи не бачила. Я навіть пам'ятаю, я після роботи ходила навіть по вечорам, плела сітки в перші тижні війни, да. І перший раз тоді і кров пішла здавати, все, ну, кожен щось робив. Наприклад, якщо у 22-му ми могли без супроводу поїхати, навіть в той же Оріхів і Степногірськ, то зараз обов'язково супровід. І знову таки ми постійно проходимо тренінги по першій допомозі, по поводженню під час обстрілів, да, мінна безпека, курси, тому що, ну, треба не просто працювати, ну, як там до повномасштабного вторгнення, або навіть коли все почалося, зараз треба дуже сильно піклуватися про свою безпеку, дивитися під ноги, слухати, що летить, дивитися вверх, дивитися по сторонам, бо жоден кадр не вартує життя і здоров'я. Я тепер завжди з собою ношу турнікет. <laughs> І така, так, якщо що, да. Користуватися не вмію. В цьому плані я хочу дуже сказати велике спасибі Національній спілці журналістів України і Центрам журналістської солідарності. Ця практика була ще до повномасштабного. Ну, і я вважаю, це нормальна практика, і так має бути. І добре, що ми зараз її дуже класно використовуємо. Ми питаємо дозвіл. Ми питаємо дозвіл людину, ми її, ну, не знімаємо, якщо вона не хоче. Ми не показуємо там обличчя загиблих людей, кров, шматки тіл, ну, ці всі моменти, да. Ми не показуємо обличчя учасників бойових дій або якісь моменти, там шеврони, нашивки. Я згадала зйомку. Я тоді працювала, ну, фрілансила для одного з інформаційних агентств міжнародних, коли був приліт по Оріхівському шосе на автоколону. Коли ми зрозуміли, що журналістів вже пускають, що можна туди їхати, ми приїхали, але нас на місце обстрілу ще довго не пускали. Ми стояли десь там за метрів 200, 300 стояли, чекали, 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 чекали дозволу, потім такі нам, у вас є там 10 хвилин попрацювати. А багато-багато було журналістів. І нас прям запустили на місце обстрілу. Це. І це був настільки такий великий жах, бо я таку кількість загиблих ніколи не бачила. Просто було настільки багато, і розкидані речі, машини, люди в машинах, люди біля машин, люди там на зеленій зоні. Це настільки важко було емоційно не дати собі розкиснути і відпрацювати там ті 10-15 хвилин, що нам дали, да, часу, максимально швидко і максимально оперативно і максимально ефективно. Це було, да, і знову таки ми ж не показували там обличчя загиблих людей, спотворені тіла, ну, максимально, да, етично показували тіла загиблих людей. Це було важко, бо я тоді ще декілька днів не могла нормально не їсти, не спати, і періодично все одно вона згадується, бо, я ж кажу, це була одна з найстрашніших, напевно, зйомок моїх від початку повномасштабного вторгнення. 30 вересня російські війська підступно обстріляли автоколону на Оріхівському шосе людей, які просто стояли в черзі і чекали дозволу на виїхати. І тоді обірвалося життя 32 людей. Це був жах. Це був жах, і мені здається, я це буду пам'ятати до кінця своїх днів. Цей весь жах. Бо знову-таки побачити це вживу і побачити на екрані телефону або по телевізору – це зовсім інші речі. Але, ну, знаєш, незважаючи на те, що від початку повномасштабного вторгнення ми бачимо і фіксуємо дуже багато болю і страждань людських, дуже багато, ну просто.
Є й хороші моменти, є класні моменти, є такі щемливі, щемливі моменти. От коли кажу, що душа радіє, бо розуміє, що наші люди настільки сильні, настільки незламні, настільки вірять і в перемогу, і в армію, і допомагають, чим можуть нашим Збройним силам України. Це мотивує не здаватися і не розкисати. Наприклад, в одній з наших поїздок в Степногірськ ми познайомилися з бабусею. Вона живе на 9-му поверсі багатоповерхівки, і ми попросилися до неї в гості розказати, як вона тут виживає. Ми піднімаємося до неї, вона нас заводить на кухню, розмовляємо з нею, і вона починає доліплювати вареники. А воно оце губ, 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 губ. А вона розповідає, розповідає, як живе без води, без світла, без газу. <laughs> І потім каже така: дівчата, каже, а ви тут ще довго будете працювати? Ми такі, та ну не знаємо, а що? А вона каже, так залишайтесь на обід на вареники. А воно губ, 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 губ. І ми такі, та ні, вибачте, вибачте, нам їхати треба. А вона, ну, бачить, що ми такі трошечки налякані. А вона каже, та це наші, не переживайте, все добре, залишайтесь на вареники. Ми такі, та нам працювати треба, ми ж сьогодні ввечері вже в ефір видаємо сюжет, все, ми не можемо. Ну просто настільки люди незламні, да? Або як в Гуляйполі в підвалі борщі варять, а такі смачні борщі, о, це вообще пісня. А також серце радіє і разом з душею, коли бачиш, що ветерани війни можуть відкрити якусь свою справу. Да? Нещодавно познайомилися з ветераном війни, який відкрив кафе. І в цьому йому допомогла, ну, частково і держава, і друзі. І це дуже приємно, ну, взагалі, що люди, які приходять після війни, знаходять якусь свою справу і тут, в цивільному житті. І знову-таки з класних моментів, я пам'ятаю, як ми 2 доби чекали перших людей з Азовсталі. Ми тоді на епіцентрі реально 2 доби прочекали. Разом з нами було, напевно, під сотню журналістів. І скільки радощів було, коли ми побачили ті перші автобуси на горизонті. Ми плакали разом з тими людьми, серйозно. Це щось було неймовірне.
За цей час я стільки горя побачила, ну серйозно, горя, смертей, цих руйнувань. Ну, мені дуже прикро, ну, їздити прифронтовими територіями і бачити просто, як стирають з лиця землі населені пункти наші. І я постійно задаюсь питаннями, чи буде це хтось відбудовувати, і чи треба це буде людям, чи будуть вони повертатися. Ну, бо, я ж кажу, Гуляйполя, Оріхова, Степногірська, ну, майже нема. А скільки ще маленьких сіл і населених пунктів, яких вже нема. Бувають, да, моменти, коли тобі нічого не хочеться робити, коли, ну, там, тобі треба час на відновлення сам собою, в своєму просторі, без людей. Ну, наприклад, я не помічала раніше, щоб мені треба був оцей час на відновлення. Ну, напевно, тому що зараз, ну, реально ми в такому стані, що готові працювати 24/7. Да, тобто ми, ну, якби навіть коли у нас вихідний, ми все одно не відпочиваємо, бо ми ну, моніторимо соцмережі, да, читаємо новини, ми постійно в цьому варимося, ну, ми не відпочиваємо. І, напевно, я ж кажу, оцей час на відновлення, він повинен бути. І раніше я, ну, кажу ж по собі, не помічала, що він мені треба був. А зараз, ну, періодично хочеться вимкнути телефон і посидіти в тиші хоча б деякий час. У мене зараз ще й на перетримці собака одного з моїх колег. Він працював до повномасштабного на місцевому телеканалі, але зараз захищає нашу країну. І в одному з населених пунктів, де перебував він з побратимами, вони врятували собаку. І поки що ця собака <laughs> живе зі мною. Собака допомагає, бо хочеш не хочеш, але тобі треба як мінімум двічі в день вийти не в магазин, не на роботу, а вийти погуляти. Це класно, подихати свіжим повітрям без, я ж кажу, без потреби сходити в магазин або з'їздити на зйомку. У мене є мотоцикл в теплу пору року. Це теж допомагає поїхати провітрити голову. Але ну, якщо брати загалом, то, наприклад, періодично я Ну, я погано сплю періодично, і мені доводиться там пити мелатонін, щоб нормально поспати. Ну, це, я думаю, наслідки повномасштабного і роботи під час повномасштабного. І знову таки, це ще ж не кінець, подивимося, що буде далі. Але те, що ми змінилися, ну там навіть особисто я, і в психологічно-емоційному стані, да, ну, це факт, я по собі теж це помічаю. Ну, знову таки, намагаємося жити нормальне життя між обстрілами, ну, наскільки це можливо, і не втрачати оптимізму. Подивимося, наскільки мене вистачить. Я дуже кайфую від своєї роботи, від людей, з якими я знайомлюсь, з якими я спілкуюсь, історії, які ми розповідаємо. Це настільки цікаво, і бути першим в курсі цих подій, це настільки... А ще коли ти такий, моїми очима люди дивляться там, ну, новини, да? Ну, як не крути, але все одно це ж, ну, я передаю своє бачення, і це круто.